Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас розпаковочка від Livesta. Але чомусь ось тут прийшла вона і написано "перепакована". Ну, подивимося. Буває, коробки рвуться, буває, щось не так на пошті. Але не будемо надумувати. Ну, мені самій цікаво, що ж такого, чому пішла ну, перепаковка. Чому? Яка причина? Ну, всяке може бути. Так. Глянемо, глянемо. Тут так ретельно упаковано. Уже аромати йдуть. Аромат порошку прального. Гляньте, скільки бумаги. Зараз так упаковують гарно. Дивіться, бачите? О. Мені дуже подобається, як вони упаковують. Зараз я вам розкажу. Так, це у нас накладна. І будемо з вами роздивлятися, що ж такого я замовила. Ну, перш за все, я похвастаюсь вам тоніком і гелем. Це у нас іде умивалочка така, бачите, як запаковано гарно, ніде не розіллється. Дуже класно. І ось такий тонік. І це все йшло в наборчику за 229 гривень. Це дуже гарна ціна для цього наборчику, тому що раніше, ну, навіть по акції, кожна з них стоїла по 199. А це разом 229 гривень. Акція дуже класнюча. Завжди я замовляю в Livesta ось такий гель-пілінг. Він відновлюючий із грейпфрутом. Всім рекомендую придивитися саме до цього геля пілінга в Livesta. Багато хто бере і каже, що йому подобається аромат, неймовірний аромат такого кисло-солодкого грейпфрута. Також як він діє. Він діє так ніжно і лагідно, і не пошкоджує ваш рельєф кожи. Це у мене замовила постійна клієнточка від Dermofuture лак від грибка. І теж не одна людина замовляла саме цей лак від грибка, тому що він допомагає. Але потрібно запастися терпінням і діждатися результату. Бо, так як тут написано, грибкова інфекція нігтів, спричинена зараженням нігтів на руках та ногах, і її симптоми, на жаль, неприємні. І чому запастися терпінням? Тому що треба не одну неділю малювати на нігтях цим лаком. Знаємо, що грибок дуже важко піддається лікуванню. Навіть якщо підете до дерматолога, там теж призначають не на 3 дня, це вам не молочниця, як у дівчат буває, за день можна вилікувати. Це треба лікувати основательно, ну так, постійно, тому що грибок може вертатися. Ще для нігтів замовили у мене 7 в одному постійна клієнточка для лікування нігтьової пластини. І я вважаю, що цей еліксир треба використовувати разом з вітамінками, щоб і внутрішнє середовище поповнювати такими корисними речовинами, і зверху теж використовувати лікувальні отакі лаки. Куди ж без геля лубриканта? Ну, це замовила для себе. Тепер, мої любі, ось що у нас так пахкотіло, це засіб для видалення плям. Він такий, як пральний порошочок попахує. Оксіклін, Livesta Home, 100% ефект. Оця серія дуже Home гарна в Лівесті. І ось ще що. Оця хімія і оця дуже так, ну, пахкотіли. Це гель для прання, для чутливої шкіри та дитячих речей. Потрібно небагато. І також хвалять інші гелі для прання з цієї серії. Теж рекомендую цю серію, придивіться, мої любі. Постійна клієнточка взяла ось такий наборчик. У нас це з перлами. Гляньте, такий набір з пептидами і перлами для обличчя. Це сироватка, це у нас кремчик і це у нас масочка, нічна масочка. Чим корисна ця серія? Ну, те, що в Італії це 100% якість, якість турецька. Італія — це преміум марочка в Турції. Ну, пептиди, вони корисні тим, що омолоджують шкіру. І перли, як ми знаємо, теж підтягують шкіру, роблять її пружною. При покупці трьох товарів вони йшли по спеціальним цінам. Ну, по спеціальним цінам я зараз вам скажу, по якій ціні. От оцей сироватка йшла Антивікова сироватка за 300 гривнів. Оцей кремчик у нас, кремчик ліфтінг у нас ішов з перлами за 499 гривнів. Антивікова нічна маска для обличчя з перлами та пептидами йшла за 284 гривні. Також, що я вам скажу, ось ці еліксири йшли у нас, еліксир для нігтів йшов у нас, зараз скажу скільки, 154, і від грибка теж 154. Це я вертаюся, бо, як завжди, забуваю вам сказати ціни, але це дуже важливе таке приміточка. Дякую, що деякі дівчатка написали мені, бо я вічно спішу, і отож не кажу вам ціни. Оцей йшов гель-пілінг теж по акції, і він у нас ішов, зараз скажу, 159 гривень, а так він 179 гривень. Оцей йшов за 199 гривень. А також, мої любі, оця штучка у нас засіб для видалення плям йшов теж по акції. По акції за 289 гривень. Ну, що ще? Ось такий олівець у мене замовили для губ. Це у нас іде Алікса Віньєн. І ось таку масочку. Кремчик, масочка з Q10. Теж гарна акція йшла. І ця масочка, кремчик, зараз скажу вам скільки. Масочка кремчик та оливковою олією Італія 175 мілілітрів. І йшла 229 гривень. Ну і куди ж, звичайно, без моїх бальзамчиків. Бальзамчиків я взяла аж три, бо вони в мене ходові і завжди їх у мене купують. Вони йшли по 134 гривні. Ось таке було моє замовлення, мої любі. Всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила. Па-па!